Ну що? Чесно кажучи, я ж скучив за такими, знаєте, сильними покльовками живої річки. Просто подивіться на цей розмір! Пишуть, що я вмію ловити рибу тільки на платниках. Хто тут ліщовий папка, а? На Десні? Ну що? Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І я, як завжди, на риболовлі. Сьогодні виїхав на Десну, неподалік від Києва, в пошуках якоїсь деснянської рибки. І у нас вже є перше клювання. І як би ви думали, хто це? Це в нас підлящик. А значить, рибалка сьогодні може вийти вдалою. Малюка в рідну стихію і продовжуємо ловити. Опа! Друзі, не встиг перенасадити, як на дальню... Ой-ой-ой-ой, а це вже риба крупніша. Як на дальню вудку теж покльовка. Просто піднімаю голову. Друзі, а там відстріл. Трішки форсую. Трішки форсую, тому що попереду мене бровка достатньо велика. Не хочеться, щоб ця риба зійшла. Да, друзі, це лящик. Це лящик однозначно крупніший. Ай, перетягнув я бровочку чи ні? Наче перетягнув. О, друзі, так це ж вже зовсім інший Васильок. Зовсім інший розмір.
<laughs> Слухайте, ну, такий початок риболовлі мені вже подобається. У нас друга риба і другий підлящик, але це вже набагато симпатичніший. З'їв нашого черв'ячка прямо в шахту. Ось такий от красень. І цього красеня ми теж в рідну стихію. Опа. Так, першу перезакидаємо дальню, тому що все-таки там рибка клюнула трішки більше. Спочатку я насправді трішки був роздратований тим, що прогноз погоди у нас той, що передавали вчора, і той, що сьогодні по факту, навіть не поруч, тобто геть не справдився. Сьогодні у нас вітер з поривами достатньо таки сильними, як ви бачите, позаду мене хмарки. Тобто відносно, думаю, що скоро буде дощик. Але вирішили сьогодні на риболовлю їхати. Перезакидую дальню. Дальня в мене більше, ніж шістдесят п'ять метрів. Отак вона у нас знаходиться далеченько. Е, на тій дистанції достатньо таки непогана ямка, тому вирішив одну, одну вудку поставити саме в цю яму. Е, вода, як ви бачите, ось рівень води скільки впав порівняно з нічним рівнем. Зараз течії майже немає. І я думаю, що це для кльова, ну, занадто погано. Але, як ви бачите, дві відносно швидких риби, дві швидких покльовки на різних дистанціях свідчить про те, що все-таки лящик переміщається, лящик харчується. Сьогодні е, вирішив все-таки поставити ставку на ляща, тому замішав корм спеціально для нього. Крупна фракція, достатньо таки липкий, достатньо тяжкий. Додав туди гороху звареного. Хто, до речі, не дивився відео про те, як я варю горох, рекомендую переглянути. Посилання ми обов'язково на нього залишимо. Додав гороху і додав невелику кількість опариша. І на це все чудо рибка до нас припливла. З насадкою вирішив теж не гратися, не намагатися ловити на якісь дрібні насадки, щоб не чіплялася якась деснянська густера чи білоглазка. А вирішив з таких з нормальних лящових насадок розпочати. На гачках в мене два хробака закриті одним або двома білими опаришами, і саме ці насадки от принесли вже дві перших рибки. Тому сподіваюся, що в принципі, в принципі все зробив правильно для того, щоб половити рибу. А чи вдасться мені це сьогодні чи ні, дивіться далі.
Друзі, це просто жесть. Нікого не чіпали, просто, просто-напросто сіли поїсти. І я дивлюсь, як моя вудка просто upливає. Тупо просто upливає. Їй по барабану, що... Фу, блін. Коротше, аж трохи перенервничав. І щоб ви розуміли, це... Я вже побачив, що це лящ, але це перший лящ, який в мене просто, ну, як сазан тупо пер. Друзі, якщо я достану його, це буде мій big fish, я впевнений. Йолки-палки, ви просто подивіться на цей апарат. Ах, ноги трусяться, руки трусяться. Ви просто подивіться, ну подивіться, лящ пливе зі стограмовою кормушкою куди хоче. Просто подивіться на цей розмір. Просто подивіться на цього діда. Це мій big fish, друзі. Ви просто... Ви просто на це гляньте. О, ви просто гляньте на цю фанеру. Ця посмішка на моєму обличчі знак тим нашим коментаторам, які пишуть, що я вмію ловити рибу тільки на платниках. Хто тут ліщовий папка, а? На Десні? Ну що? Зараз коротка фотосесія з рибою. Важимо і цього красення не будемо мучити, відпускаємо в рідну стихію. Друзі, ви просто подивіться на мене. Слиз, пісок навіть на обличчі. Ну що, цього дядечку ми важимо. По нулях. Ну, не big fish, друзі. два чотириста шістдесят з головою підсаки, яка важить десь сто з копійками грамів. Ху-ху-ху! Красень. От вам деснянський лящик на двушечку. Друзі, ви просто подивіться на цього красеня. Ви просто подивіться на цього кабана. Такі прекрасні риби однозначно мають жити. Тому цього красеня обов'язково ми відпускаємо теж в рідну стихію. О, давай, красень, пливи.
А в кого це другий лящ? Це невеликий. Такого можна і на глісері. Да, но він є. Може не лящ, а якась невелика риба. Слухайте, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, аж скучив за такими, знаєте, сильними покльовками живої річки, коли течія є, коли рибка максимально сильна, коли з покльовки ти бачиш, що ти просто, в тебе клює якийсь нормальний дельфін. Слухайте, хтось прям этот самий нормальний риб, каже він. А, у нас синець, будь ласочка. І знову таки, розмір риби на Десні. Друзі. Просто деснянський синець, подивіться. Ляпота? Клас. Так, рибка у нас почала розкльовуватись. І знаєте чому це? Це знову таки цей прогноз погоди. Дощ на сьогодні не обіцяли, обіцяли тільки на завтра. Зранку прокинулись, дивимося, небо затягнуте, вже вітер, вже хмари, але все-таки виїхали, вирішили їхати знімати для вас кіно, тому, тому сьогодні, можливо, навіть помокнемо під дощиком. Але головне те, що рибка ловиться, тому навіть якщо ми змокнемо, ні разу не пожаліємо, що поїхали сьогодні на риболовлю. Друзі, риба просто космос. Чесно кажучи, після весняної ловлі весняної плітки я на Десню цього року не вибирався, тому що якось і роботки багато, і змагань достатньо таки багато, тому, тому зараз просто кайфанув. Чесно кажучи, від вас читаю дуже багато схвальних коментарів стосовно Десни, Дикого Дніпра. Тому, друзі, якщо ви ловили вже таку рибку чудову, як лящик за двушечку цього року, обов'язково залишайте коментарі, напишіть вагу. А можливо, ви навіть ловили їх в кількості. З задоволенням почитаю, скільки ви зловили трофеїв, тому обов'язково коментуйте наше відео. І так, за наступним трофеєм відправляємо насадочку на дальнячок. Ну що, на жаль, все-таки пішов дощ. І чесно кажучи, аби не оця от здоровенна, сильна деснянська риба, аби не оця от лящара, то, мабуть, вже я був би наполовину шляху додому. Але все-таки після того, як ти зловиш таку рибу, вона тебе заряджає просто-напросто енергією, силою і бажанням рибалити, їздити на якісь різноманітні локації, пробувати щось нове. Тому зараз максимально заряджений і вирішив, що навіть така погана погода не спортить нам сьогодні риболовлю, тому будемо намагатися ловити. Ховаємося поки від дощу в машині, але за квівертипами обов'язково дивимося і перезакиди планові все-таки роблю. Тому що, я ж кажу, бажання піймати ще як мінімум декілька гарних деснянських риб.
Ну що, тільки дощик перестав капати. Тільки-тільки перестав капати, і в нас покльовочка. І покльовочка ця була лящова. І вуаля, плюс один деснянський підлящик. Але у нас все трішки змінилося, тому що клюнув він на дальній дистанції. Слухайте, ну, таку рибку навіть лящем вже можна назвати. Ось такий от красень. Ну і цього красунчика теж в рідну стихію. Сподіваюся, що... Ох! Тьфу! Сподіваюся, що зараз після дощика ми ще трішки гарної рибки зловимо. Чесно кажучи, небо таке затягнуте. Спочатку і не вірили, що дощ закінчиться, я ж кажу, але заряд був максимально позитивний. Тому не гаємо час, перезакидаємося. О, хто ти в нас такий опять? З ближньої дистанції вкусив. Просто тільки перезакинув, блін, нам тільки не в бровку. Мабуть, в бровку. Наче перетягую. Наче перетягую. Слухайте, хтось тяжкий, більш-менш. Чи то кормушка не вимилась, чи то рибка нормальна дійсно. Ага, понятно. Це у нас шкаєчка і підлящик. Оп! Тихо, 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 дружочок. Отакий от малючок. І, до речі, дивіться, його хтось в дитинстві нехило так покрамсав. Просто подивіться. Біля анального плавничка, подивіться на цей от укус. Він вже зажив з роками, але з одної і з іншої сторони є чіткий шрам. Кабасіка у водичку, хай кличе когось покрупнішого. Давай, давай, давай. О-хо-хо-хо-хо. Ще одна клювачка з ближньої. І теж відносно швидко після закиду. І теж плюс-мінус така сама рибка по розміру.
Да? Один в один. Опа! Рибка один в один. Ось такий от малючок. Наче, наче близнюк. О, риба включилася. Друзі, ну у нас знову ближня дистанція і знову якась рибка, наче, наче навіть більш-менш. Це може здаватися, тому що тут вудка трішки м'якша, але ні, друзі, це... Друзі, це ще одна газета. Ну що, цього апаратика, я думаю, важить не будемо. А хоча, я вже бачу, що він трішки менший, але, друзі, це двуха. Крутецька, здорова, отака от лещ машина. І знову я весь в піску, в соплях. Але, друзі, ой, ну ви просто гляньте на цю рибьоху. Ви просто подивіться на цю. Ну це ж, друзі, ну блін, ну. Друзі, колись я казав, що на успішних своїх коропових сесіях, що ви втрачаєте мене як класичного фідериста. А зараз я кажу, що ви мене знову втрачаєте як вже фідериста, тому що подивіться, ви просто подивіться на цих Василів. Ну це ж просто, ну, бомба-ракета. Так, тихо-тихо, дружок. Зараз достанемо гачечок. І, друзі, що от дуже дивно, це те, що е, от вся риба більш-менш велика, яка сьогодні клювала, Е, вся риба клювала просто-напросто в шахту. Дивіться, просто-напросто насадка в нього, ну, дуже глибоко. В цього красення вона прямо ж, прям глибоко-глибоко. Навіть так глибоко, що краще відкушу гачок, не буду намагатися його дістати, тому що е, так риба хоч виживе, а якщо ми її розковиряємо, на жаль, цей красень може не витримати. <laughs> В підсаку. Це довга брейнівська підсака. Просто подивіться. Ледве поміщається в підсаку. Красень, ні? Просто подивіться. Просто на нього подивіться. Друзі, такі красунчики повинні жити, тому і цього молодого кракена ми відпускаємося і сподіваємося, що він трішки підросте. І ми його а, знову зловимо. Гарно пішов. Друзі, сподіваюся, що за переглядом цього відео ви отримали таку ж масу задоволення, як я, ловлячи усіх от Василів. Чесно кажучи, одна з трофейніших моїх рибалок на Десні. Але погода натякає на те, що все-таки потрібно завершуватись, наближається гроза, а як ви знаєте, з карбоновими вудками в грозу краще не шуткувати, тому ми вимушені збиратися. Хоча риболовля в нас вдалася сьогодні на всі сто, я б з задоволенням ще посидів би годинку, може й більше. Обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Сподіваюсь, що ви для себе щось підчеркнули цікаве. Якщо хочете, щоб про щось розказав більш детально, обов'язково залишайте коментар, з задоволенням про це розкажу в наступному своєму відео. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось.